Зміни в оформленні відстрочки від мобілізації, відсутність електроенергії внаслідок дощів, початок опалювального сезону, бориспільці на чемпіонаті України, авто для Центру інтегрованих соціальних послуг та проєкт «Раннє втручання». двадцять сьомого жовтня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. Відповідно до постанови Кабміну, з першого листопада відстрочки від мобілізації, які раніше надавались в Т Ц К, будуть оформлюватись через застосунок «Резерв Плюс» або через Центр надання адміністративних послуг, повідомив керуючий справами виконкому Сергій Лещенко.
На сьогодні Мінцифра формує офіційний порядок та технічну можливість для реалізації даного проекту. А ми готуємо наших адміністраторів і посилюємо технічну спроможність.
Внаслідок сильних дощів з двадцять четвертого на двадцять п'яте жовтня у Борисполі була відсутня електроенергія на двох лініях, розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
На сьогодні е, їх ремонтують. Одну вже знайшли порив, ремонтують вона в районі гаражів Момота, е, Гоголя. <clears throat> Слава Богу, що не знов так, як було минулого разу під гаражом. Так якраз біля гаража, то, думаю, відремонтують. Уже бригада працює. Але внаслідок того, що було переключення на резервне живлення, змінилася фазіровка. І оце в нас була субота-неділя весела.
Да, це проблема була в лікарні дуже велика.
Да. Да. Перший водозабор зупинився, перефазіровку зробили дуже швидко.
Не тільки в лікарні.
Василь Іванович каже, що за, за скільки ви там її зробили?
Шість хвилин.
Шість хвилин зробили, да. Але, наприклад, да, будинок Кінг-Конг, так називаємо, Київський шлях дев'яносто п'ять, так, там була проблема.
На рекорд будете йти, Василь Іванович.
Люди майже до вечора сиділи без води, тому що в них повисітельні насоси, а не було кому поміняти. Звернулись в управляючу компанію, ну ніби як зробили. І зараз знову ж буде та сама ситуація, що буде переключення на знов на той самий кабель і знову потрібно міняти фазіровку.
Зараз температура в приміщеннях дитячих садочків становить плюс п'ятнадцять градусів, через що від батьків надходять скарги. Про це на засіданні повідомила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан. Імовірно, початок опалювального сезону розпочнеться з першого листопада. Бориспіль тепломережа чекає дозволу на подання тепла в оселі, зазначила Мар'яна Железко.
Тепломережа готова до опалювального сезону. Люди набрані, проведені пробні пуски, проведена робота по гідр... наладці гідравлічних режимів. Також четвер, четвер, п'ятницю ми, верніше середа, четвер проводили ми налаштування гідравлічних режимах, коли котельні працюють тільки, де це можливо, на мінімальних навантаженнях, це школи і дитсадки. З цим ми справились, ми подивилися, де, можлив, де є можливість встановлення інших насосної групи, де треба зробити частотники для того, щоб ми все-таки надавали тепло окремо, значить, дитячим установам.
Е, значить, що я хочу сказати? Значить, е, на сьогоднішній день ми готові, е, значить, до опалювального сезону. Про, ем, проаналізовані і ви- виконані були підключення по дизель-генераторам, так що якщо тільки нам буде команда, ми включимось. Чекаємо цю команду.
Бориспільці взяли участь в чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу, повідомила начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
У нас перше місце зайняв Артем Набок, він став чемпіоном України серед юнаків дві тисячі восьмого — дев'ятого років народження. Він пробіг три тисячі метрів за дев'ять хвилин чотирнадцять секунд.
Минулого тижня Бориспільський центр інтегрованих соціальних послуг придбав вантажний автомобіль для перевезення продуктових наборів, розповіла начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
Заощадили ми, ми не багато, не мало, це п'ятсот тисяч для нашого бюджету, тому що таке авто в Київській області коштує близько тисячі сімсот з копійками, мільйон сімсот тисяч з копійками. Ми придбали це авто за мільйон двісті в Черкасах. Пригнали його, ребрендинг зробили безпосередньо під центр інтегрованих, тому що вже, як ви, ви, ви знаєте, що Владислав Михайлович, що в основному всі ці фори збирали благодійну допомогу для наших громадян, нашого, нашої громади, щоб центр «Про добро» мав можливість роздавати ці продуктові набори і підтримувати так нашу громаду. Це вже безпосередньо буде здійснюватися саме цим профільним таким вантажним автомобілем.
У Бориспільській громаді планують реалізувати експериментальний проєкт «Раннє втручання», повідомила Надія Семчик.
Ми безпосередньо взяли участь в п'ятницю такою мультидисциплінарною командою, поїхали в місто Фастів. Це були представники управління соціально-ветеранської політики, управління е, освіти, е, управління служби у справах дітей і е, наша первинка, представники е, і реабілітаційної установи «Наш дім», для того, щоб реалізувати в нашій громаді такий експериментальний проєкт, називається «Раннє втручання». Це, це раннє втручання в основному направлене на те, щоб підтримати саме батьків, родини, де народилася дитина з особливими потребами. Це для того, щоб першочергово надавати таку психологічну допомогу, це консультативну допомогу, як з боку первинки, так і з боку, звичайно ж, і служби у справах дітей, і реабілітаційної установи на «Наш дім», а також і психологи, і логопеди, інклюзивний центр.
Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини Т Р С Бориспіль.